Оцих піхотних груп. А це основна тактика зараз противника.
Звичайно, ну мінометний
Малими піхотними групами вони наступають і окуповують наші території.
Так, і ну мінометний, ну військові прекрасно розуміють, що таке мінометний постріл. Досить серйозно, ну, практично неможливо. Ну, це основні, скажімо, втрати і санітарні, і безповоротні якраз від роботи мінометів. Сама траєкторія польоту мінометного пострілу, ну, фактично мінімальні шанси на виживання. А враховуючи тактику дії російських окупантів малими піхотними групами, уявімо собі, що той мільйон мінометних пострілів, він би значно знизив би темпи просування російських окупантів. Але наразі, уявіть собі, один мільйон пострілів а, забирають безпосередньо з військ, проводять комплексну перевірку і далі час, час втрачається. А в цей час різка активізація російського наступу на всіх без винятку ділянках фронту. Тобто фактично українські війська обеззброюють. І хто понесе відповідальність?